Всім привіт, канал Два Слова, і сьогодні, як бачите, ми відео знімаємо вдома. А робимо ми це тому, що у нас сьогодні на огляді народне пиво, а саме Рівненський пивзавод, пивоварня «Рівень». Я дуже дякую підписнику Сергію, який мав змогу купити це пиво, мені відправити. Я ось тільки-но дві години тому забрав це пиво з Нової пошти і одразу хочу відзняти. Що я чув, що я знаю про Рівненський пивзавод, це наряду з Князь Сангушко, наряду з Хмельпиво, я думаю, наряду з Бердичевом, Опілля, Уманью, може когось забув, Микулин туди ще йде, Земан. Це такі регіональні українські пивоварні, але у яких є свій статус. Свій статус у локальних споживачів. Це те, що це пиво найкраще. Ось це найкраще пиво в Україні, все, що інше, то у вас шмурдяки, від нього болить голова. У мене трошки така предвзята думка, але це те, що я читав, те, що я чув. Ти ось робиш огляд на продукцію А Б Ін БФС, ти робиш огляд на продукцію Карлсбергу, від них болить голова, воно погане пиво, порошкове пиво. А от скуштуй-ка ти пиво від Хмельницького пивзаводу, від Рівненського пивзаводу, і ти будеш здивований, це справжнє живе. Може, зараз трошки все це стереотипно звучить, але саме така в мене склалась думка, коли я читав коментарі, де саме згадували це пиво. Ну і його аналоги з інших регіонів. Мене здивувало те, що в них є пивоварня Кант. Це така крафтова історія, але я захотів чисто ось класику. Е, класику відзняти. І у нас тут немає Бершлос, якщо я не помиляюсь, чорного, але от базова лінійка зібрана, і мене здивувало, що тут є у нас IPA, є вайцен, і так само є у нас віденське, а от за віденське їм повага, тому що це одна з перших українських пивоварень, які, яка під час повномасштабного вторгнення перейменувала своє Жигулівське на віденське. Ось тут молодці, питань взагалі нуль, поки хтось жував соплі, як деякі пивоварні, самі розумієте, які, то вони швидко це зробили. Так, у нас сьогодні празьке і ось цей Бершлос світлий. Далі ми будемо більш детально говорити про пивоварню, коли будемо куштувати всі ці сорти, які сьогодні представлені. А від вас мені цікава думка, наскільки вам подобається та імпонує Рівень. Або ті пивоварні, які я вам до цього казав. Наскільки це пиво для вас краще, ніж інше, яке ви куштуєте в вашому місті. Дуже мені цікаво. Тому, як завжди, наливайте ваше улюблене пиво, відкривайте ваші улюблені снеки. Поїхали! Будемо починати ми з класики, як я розумію, Бершлос. Тут у нас шість і один відсоток алкоголю. Ой, а я що, з міцного почав? Ну давайте ось я почну з міцного саме. Початкова щільність чотирнадцять з половиною, вони її виписують як світло чотирнадцять з половиною. Це ось чеський прийом, що початкову щільність виписувати на обкладинку, питань з того, стосовно цього в мене немає. Але Тут у нас усюди пишеться «живе пиво». От на вашу думку, що означає живе пиво? Я розумію, що це дешевий маркетинговий прийом для того, щоб е, викликати долю, знаєте, ностальгії у батька, у діда, що ось раніше було живе пиво, воно правильне, воно класне, в нього невеликий термін придатності, і те, що роблять зараз, то що там півроку, рік термін придатності, то все фігня. А ось саме живе пиво – це найкраще. По факту, живим можна назвати будь-яке непастеризоване пиво. Але непастеризоване пиво українських крафтових виробників може е, мати термін придатності півроку, може мати термін придатності рік, а чогось у рівня термін придатності один з найменших, що я бачив. Я розумію, що є, зараз ми по цьому пройдемось, але це все, це сорок п'ять днів. Точніше, сорок п'ять діб. сорок п'ять діб – це дуже-дуже мало для пива. Це значить, що щось з ним не так, може воно десь неправильно виробляється, може воно трошки десь заражено, і тому більше термін придатності воно не вивезе само по собі. У Опілля, якщо я не помиляюсь, там приблизно чи три місяці, чи може навіть півроку, здається, три місяці. Як і у Микулина, плюс-мінус така ж сама історія, найменший термін придатності, окрім Оболоні, три доби і дев'ять діб, чи сім діб. Мені цікаво це скуштувати, але ще не зміг. Найменше я бачив у Павлівського, яке лється в пляшки, і термін придатності десять днів. Я взагалі не розумію, наскільки вони встигають це все продати, якщо термін придатності всього десять днів. Тут у кожного пива, навіть у I P A, хоча за легендою, хміль – це консерванти, його додавали багато в I P A, щоб довести з Британії до Індії. Але тут навіть у I P A сорок п'ять діб. Поїхали! По складу, що у нас тут має бути? Солод, рис, цукор, мед натуральний, вода, хміль. Це медове пиво виходить? Ого, прикольно, цікаво. У нас, до речі, сьогодні ось це пиво вироблено чотирнадцятого нуль першого. Якщо що, огляд ми знімаємо тринадцятого нуль другого. Йому місяць всього. Хоча от йому залишилось всього два тижні жити. Ароматика не дефектна, все хорошо, трошки алкоголь вибивається, трошки дюшесу відчутно, але це норма для міцненького пива, навіть від великих концернів. Меду я тут не відчуваю. Алкоголь плюс-мінус лояльний. Доволі норм, вообще питань нема, доволі норм. Ціну ви бачите актуальну, я ціну ще не знаю, але я знайду. Нормальний міцний лагер. От взагалі, чесно, був налаштований набагато гірше, але тут доволі-доволі-доволі норм. Він м'який, от не сильно алкогольний. Я вам навіть скажу, що ця дюшеска, вона у смаку менше відчутна, Це, знаєте, в когорту до тернового поля, кудись туди. Цілком собі, цілком. Може, нотки якихось абрикосок ще зберігаються. Але в цілому, в мене нема питань. Це спокійні три з половиною бали. Як, е, ну, майже стронг лагер. Давайте підемо до празького. От знову ж таки, наліпка приклеєна просто дуже криво. Когось це не бентежить, мене це бентежить. Це означає, що цю пляшку можна було просто забракувати, але ні, ми таки випускаємо в продаж. Я ж кажу, комусь може бути пофіг. Це у нас празьке живе пиво світле, дванадцять відсотків початкова щільність, солод пшениця, вода хміль. Тут ще пшеничний солод, і мені не подобається те, що вони не пишуть, що у складі немає дріжджів. У складі мають бути дріжджі. Празьке, ну щось це на чеський манер. Я думаю, це може бути або якийсь лежак, або якийсь преміум лагер, може пілснер чеський, подивимось зараз. Тут ароматики майже немає, і знову ж таки, воно не дефектне. Ось як в мене було з Павлівським, як в мене буває з Опіллям, як в мене буває, бувало один або два рази з хмельпиво, там Проскурівське, я це раз цього в житті куштував. Тут немає якогось насиченого аромату, умовно, давайте зараз скажемо, умовно овочів якихось варених. Тут просто без ароматики. Краще так, ніж щоб воно воняло. Воно сухе, воно не солодке. Та нормас. Знову. Яке-ніяке, я тут відчуваю охмелення. Доволі, доволі непогано. Як базове столове пиво, але все ж таки з хмільовим смаком. Зараз це здається мені дуже непоганим пивом. Я ціну не знаю, але я думаю, що це не більше, ніж п'ятдесят гривень буде коштувати для невеличкого регіонального виробника. Ну, як невеличкого. У порівнянні з крафтовиками це величкий гравець, але от в цілому. Ну, може, я б навіть на осліп і сказав, що це якийсь чех. Легенький такий, може, не такий насичений, як е, саме чеські зразки пива. Але та непогано, та от прям непогано. Як на мене, це ідеальний зразок пива, щоб взяти з собою на природу. І на велику компанію, умовно, береш ящик там. І поки все це готується, шашлики, вся двіжуха, ось ця, попивати таке пиво з пляшки, пф, взагалі без питань. От чесно вам скажу, тому що тут дійсно хмільова нотка, вона відчутна. Рівень дивуєте, молодці, клас, супер. Не в тому плані, що це супер вау-ефект. Ні. Зараз в мене йде порівняння саме з е, регіональними пивоварнями. От, я їх перелічив на початку, ось саме з ними я порівнюю.
І тут питань нуль. Це гарний, гарний зразок. Давайте перейдемо до віденського. Перейдемо до віденського. Це я вже похвалив їх, чотири з половиною відсотки алкоголю. Це в нас віденський лагер має бути. Раніше воно називалося Жигульовське, Жигульовське, Жигулівське. А, тому що, як гласить легенда, початково називалось це пиво віденським. Ну і він сам по собі зараз існує цей стиль пива, віденський лагер. Він такий карамельного кольору. І існує легенда, що радянська влада сказала, навіщо нам цей буржуазний, ці буржуазні назви, яке віденське, давайте назвемо пиво на честь гір. І ось гори Жигулі є, і ось на честь них назване було це пиво. І довгий час всі пивоварні України називали своє пиво Жигулівським. І ще з цікавого, то що зазвичай на цьому Жигулівському була тільняшка у всіх. Ось ця тільняшка була у всіх на Жигулівському. І навіть у Рівня також це так було. Але вони молодці, одні з перших це виправили. І вони виправили так, що повністю змінили дизайн. Тому що умовний... О, якщо я не помиляюсь, Оболонь зараз все ж таки тільняшку продає, Умань продає тільняшку, і так само Опілля продає тільняшку, яке, що було в нас Жигулі, а стало в нас Віденське, або Оболонь, здається, якось інакше називається. Ну, коротше, от трошки ліцемірна ця вся історія зі сторони деяких пивоварень, тому що вони перейменовують пиво не через те, що це їх позиція, а через те, що суспільство може надавити. І це, ну, ви самі все розумієте. От мені так здається. Прозорий, гарний. Я знову відчуваю хміль. Знову відчуваю приємний хміль. Що я вам скажу? Це як віденський лагер. Мені чересчур охмелено, не карамельно, але якщо ми все ж таки, от то, що я й казав, що називаємо віденським, але це трошки не Вена лагер, це дуже смачно охмелено. Це мені більше Чехію якусь нагадує. Це, от, знаєте, правильне, правильне празьке. Ось цей віденське, це правильне празьке пиво. Ось таким мало бути празьке, і та гарно. Блін, та що ж таке? Дійсно, тоді люди, хто писав, ви маєте рацію. Я б хотів би бачити в Дніпрі у себе таке пиво, яке буде стояти десь в розливайках, а може десь в сільпо, тому що я бачив, що Рівень продається, як я розумію, в своєму регіоні продається в сільпо. <laughs> До речі, <laughs> ось стосовно, давайте трошки докопаємось до них, тому що, як я знаю, в складі продукції має бути на першому місці той продукт, якого найбільше у складі. І ось так по убиванню, да? Але тут у нас солод, ячмінь, потім вода і потім хміль. А, і термін придатності тридцять діб. Ну, блін, ось знаєте, я хвалю, але при тому я і хечу. Ну як пиво може бути терміном придатності тридцять днів? У вас класне пиво, воно охмелене, воно смачне, його хочеться куштувати.
І якщо б в нього був термін придатності набагато більший, то воно б роз'їжджалось би по регіонам. А, в Харків би доїжджало, в Дніпро, в Полтаву, в Запоріжжя, в Одесу, в Миколаїв, в Херсон, на Кіровоградщину також би приїжджало, в Кропивницький. Ось. І люди би знайомились і казали, так прикольно, смачне пиво. Але тридцять діб. Я думаю, через це е, і в нього мале представлення таке, ну саме, ну майже його нема і не існує на цих територіях. Ну що, тепер переходимо до сортів, які мені найбільш були цікавішими. От це, в першу чергу, Вайцен. Рівень Вайцен живе. Мені здається, перший або другий раз в житті слово Вайцен і слово живе, вони разом зустрічаються, тому що, ну, прийнято у нас писати все ж таки пшеничне живе у різноманітних пивоварень, а тут саме Вайцен живе. Це німецьке пшеничне пиво, п'ять з половиною відсотків алкоголю у нього. Мені, до речі, подобається дуже логотип Рівного, мінімалізм гарно зроблено. Що ми тут маємо? Солод, вода, хміль. Вайцен. Тут має бути пшеничний солод. Вказано просто солод. Не розумію. Німецьке пиво Вайцен. Що ми там маємо відчувати? Ми там маємо відчувати нотки. По-перше, такий в'ялений банан. Якщо ми беремо класику німецьку, це зараз не видумую. В'ялений банан, прянощі по типу гвоздики, трошечки якийсь баблгам, пшенична сировина, якщо так можна сказати, пшеничний солод. Така густина має бути у цього пива. Вибачте за слово нажорістость. Ось таким ми його маємо відчути. Мій улюблений вайцен наразі це, мабуть, Майзел Вайс, Айнгер Урвайс та, мабуть, ось ця пшеничка. Як він? Зараз скажу вам, пораджу. Лаутербахер. Ось, топ три, мабуть, на сьогодні для мене. Отак от. Бо чогось Паулайнер мені останнім часом не заходить. Виглядає як треба, ну, може, трошки прозора, але в цілому як треба, помаранчева, нефільтрована, насичена варіація пива. Тому що Вайцен це, мабуть, він. Тому що це має бути елем. Якщо у нас до цього все йшло лагери саме, а тепер два наступних зразка мають бути елем. І я не впевнений, що вони саме елі. Але ми це ніяк не перевіримо. Банан? Банан. От знаєте, банан. Спокійно відчувається, навіть без зусиль його там шукати. Мені вже здається, що це проплачений огляд. <laughs> Ну, я, може, не відчуваю гвоздику, але ось цей баблгам, цю жувальну гумку я відчуваю. І та як так-то? Дійсно, <laughs> в мене в самого вже здається думка, що мене купили. І це прям проплачений відгук. Але ні, ніфіга, це Гарна пшеничка. Якщо в неї ціна, ви зараз її бачите актуально, якщо в неї ціна до п'ятдесяти гривень, то це взагалі питань нуль. Якщо ти хочеш скуштувати бюджетного німця, береш, насолоджуєшся. Це краще, мабуть, ніж бюджетний бенедиктинер, це краще, ніж всякі падеборнери, це буде краще, ніж... Я вже не пам'ятаю, ось це, це дешеві позиції серед інших пшенички з сільпо. Ось, це сто відсотків краще, це сто відсотків смачніше. Гарно, це нормальна пшеничка на три з половиною, три сімдесят п'ять. Ну що, хто у нас варив IPA останнім часом? Це були м-м, Умань, це був Кетенбрюх Оболонь, це був Джон Гашпар, як написано на сайті. Інші, здається, IPA не робили, але всі потрошки заходять на цей ринок, тому що розуміють, що потрібно якось бюджетно закликати до себе ось цих, як кажуть у нас, крафтососів. Рівень IPA на пиво напівтемне, чотирнадцять з половиною початкова щільність, солод, цукор, вода, хміль. Ось послідовність напису я не розумію. Цукра більше, ніж води в цьому пиві. От тут потрібно виправляти сто відсотків. І цьому пиву, цьому пиву всього три дні. Його тільки розлили, і воно до мене вже приїхало. У нас не живе пиво, тільки IPA. А чого? От мені здається, ось це ідея паліва для них. В плані того, що є ось цей маркетинг, дешевий, неправильний, який просто знищує культуру споживання пива. Ось це живе пиво. А там, де вони розуміють, що споживач, який шукає IPA, йому то живе пиво до одного місця, йому живе пиво не потрібно ніколи. Ось за це від мене хейт. За колір все гарно, напівтемне, ну не напівтемне, просто світле пиво, але виглядає гарно. І тепер головне – хміль. Відчутний е, сухий аромат, хвойний сухий аромат. Я вам одразу кажу, що це в... Ну ні, стоп, я ще не скажу, тому що він доволі такий амбіціозний сухий аромат. Це черговий гарний продукт. Вона суха, вона суха, що не притаманна бюджетним IPA. А, знаєте, це, мабуть, гарний конкурент, але знову ж таки, регіонально це ніяк не конкуренція, тому що там немає цього, тут немає цього. А, це гарний конкурент IPA від еф ді бі, від Фанатіка. Ось ті, які з'являються постійно в Хопхей на крані і змінюються один за одним. Ось це для них ідеальний конкурент. Ось це краще, ніж Вольфас, це краще, ніж Трольбрю, це краще, ніж останній дешевий варіант Танкеру, це краще, ніж ось ці всі варіації з вина світу, ось ці всі фінські IPA. Сухий, хвойний, приємний, Залітаючи на ура, шість і два, невідчутні. Це для мене прям West Coast. Я ставлю знову чотири бали. Ось тому, що мені це імпонує і подобається. Підсумки на сьогодні, наш коротенький дійсно відос мене сильно здивував в плані того, що все пиво гарне. От так от. Коли таке було? Коли таке було? Я вам навіть скажу більше. З п'яти позицій, які сьогодні були представлені, я цільова аудиторія, мабуть, чотирьох. От чесно вам скажу, лише в мене не потрапляє, ну от точно цільова аудиторія трьох, в мене взагалі не потрапляє ось цей продукт Бершлос, просто це не моє пиво, я таке не п'ю, я таке не вживаю, мені стронг лагери не подобається. І ось це празьке, воно ось саме шашлична тема, але не просто столове пиво на вечір. Саме столовим пивом на вечір я сказав би, що це віденське ось це. І ось ці дві історії вайцен та I P A просто вау. Я дуже сильно здивований. І якщо хтось дивиться з пивоварні, друзі, я хочу до вас в гості на пивоварню. Мені дійсно цікаво, як регіональне пиво може бути ось таким і чому інше регіональне пиво взагалі виробляється інакше. Але в мене є питання, чому у вас такий маленький термін придатності. Випуск вийшов неочікуваним. Всім гарного дня, гарного вечора, вживайте ваше улюблене, бажано українське, в такому випадку тим паче бажано українське пиво. Це була не реклама. Ні. Взагалі, тридцять днів пиво не має <laughs> мати термін придатності, ось чесно.